двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася панельна дискусія «Розвиток освіти в Миронівській громаді у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять четвертому роках. Від викликів до можливостей». Такі традиційні серпневі зустрічі освітян мають за мету проаналізувати досягнуті результати минулого навчального року та п'яти років діяльності вже як гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради, заакцентувати увагу на питаннях, які сьогодні є актуальними, особливо враховуючи сучасні непрості умови освітнього процесу. Розпочала зустріч головний спеціаліст гуманітарного відділу Любов Зленко з подяки нашим Збройним силам.
Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні організовувати освітній процес у закладах освіти в очному і змішаному форматах. Дякуємо за їхню мужність, силу волі, сміливість, за любов до рідної землі. Саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість проводити сьогодні панельну дискусію дві тисячі двадцять четвертого року, узагальнити результати нашої роботи впродовж п'яти років нашої плідної освітянської діяльності.
Учасники зібрання вшанували хвилиною мовчання пам'ять захисників, що полягли в боях за волю і незалежність України.
Вітаю учасників панельної дискусії освітян Миронівщини. Нашу серпневу зустріч сьогодні ми проводимо у форматі панельної дискусії на тему «Розвиток освіти в Миронівській громаді у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках від викликів до можливостей». Будемо дискутувати, обмінюватися досвідом, давати поради, оволодівати практичними навичками у сфері реформування і оновлення освіти.
До освітян з вітальним словом звернулася Галина Куца, начальник загального відділу Миронівської міської ради, координатор з соціально-гуманітарних питань.
Доброго дня всім присутнім. Дякую, Любов Миколаївна, що запросили мене на цю зустріч. Незважаючи на зайнятість нас усіх, ми все-таки віднайшли можливість сьогодні зустрітися. Тому я довго не буду затримувати вашу увагу. Хочу привітати із початком, скажімо так, незабаром почнеться новий навчальний рік. На превеликий жаль, період дії військового стану, але ж з великою надією на мир і на нашу перемогу. Все-таки я вас хочу привітати, побажати вам ем, Вдячних учнів, творчих учнів, терплячих батьків, терпіння і вам також у вашій нелегкій праці, тим більше в такий важкий для нас і для нашої країни час. Будьмо здорові, будьмо щасливі, будьмо успішними, віру в перемогу, віру в нас, віру в наших дітей, в наших учнів. Нехай здійснюються мрії, бажання і всього нам усім найкращого. Хочу, крім цього, ще сказати, що об'їхавши навчальні заклади, я була в деякій мірі дуже приємно здивована, тому що це був мій перший такий великий об'їзд навчальних закладів, і я була, ну, не побоюся сказати цього слова, вражена тим, що яку велику роботу було пророблено для того, щоб ми ввійшли в новий навчальний рік достойно, ну, незважаючи, будемо <laughs> такі відвертими, незважаючи на деякі там нюанси, ми їх підправимо, ми їх доведемо до ладу. Дуже багато ще є планів для того, щоб покращити і навчання, і умови. Думаю, що ми справимося разом з вами, ви з нами, ми з вами, і все буде добре в нашій громаді. Дякую всім, успіху!
Любов Зленко наголосила, що, незважаючи на виклики сьогодення, освітяни повинні працювати на майбутнє, вибудовувати стратегію розвитку на декілька років наперед.
Шановні колеги, наразі відбуваються стратегічні сесії, присвячені обговоренню майбутньої стратегії розвитку Миронівської міської громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцять п'ятий роки. Ми з вами активно долучаємося до її розробки з метою проведення змін, спрямованих на підвищення якості освіти, конкурентоспроможності у нових соціально-культурних умовах для жителів громади, забезпечення особистісного розвитку кожного здобувача освіти відповідно до його індивідуальних задатків, здібностей та потребами на основі навчання впродовж життя. На часі розробка дорожньої стратегії розвитку освіти у Миронівській громаді до дві тисячі двадцять сьомого року. Ми маємо узагальнити пропозиції представників експертного співтовариства, ваші пропозиції, тобто освітян, громадськості щодо стратегічного бачення цілей і завдань стратегії розвитку освіти в Миронівській громаді, а також ідентифікувати актуальні освітянські проблеми, що потребують швидкого реагування.
Дискусійна панель – це можливість почути кожного, зібрати експертів у певній галузі, тобто в галузі освіти. Цікава е, тематика цікава широкому загалу, громадське висвітлення проблеми, обмін знань, <clears throat> поради, рекомендації. Тож будемо формувати і розвивати системне мислення, щоб спрогнозувати розвиток подій, розробити алгоритм, визначити ризики та умови їх здійснення, сформувати стратегію дій для бажаного результату. Які питання сьогодні визначені для обговорення? Які завдання визначені пріоритетними для розвитку освіти Миронівської громади у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять четвертому роках? Сьогодні ми пройдемо п'ять кроків. Ті п'ять кроків, які узагальнюють п'ять років нашої освітньої діяльності у Миронівській територіальній громаді. Чого ми прагнемо досягнути і яких результатів хочемо отримати? Який рівень якості освітніх послуг у закладах освіти? Як ми досягаємо визначеної мети в умовах сучасних викликів? Як реалізовані основні завдання, визначені у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми тільки створювали Миронівську міську територіальну громаду? Що є запорукою успішної освіти Миронівської громади? Спікерами панельної дискусії визначені люди, які можуть поділитися досвідом, дати поради, ознайомити нас із досвідом роботи.
Саме з метою поділитися своїм досвідом роботи виступив амбасадор освітньо-інформаційної платформи «Едді» Юрій Коваль, учитель Рокитнянського ліцею.
Я звичайний вчитель математики і інформатики Рокитнянського ліцею номер три, адміністратор платформи Едді у нас в закладі і амбасадор компанії Едді. Хочу розпочати свій виступ із останніх новин, пов'язаних із освітою. Всі ви знаєте, що декілька днів тому вийшло оновлення системи АІКОМ, АІКОМ два. Чому саме про це я вирішив заговорити? Оскільки Едді перша платформа, яка вдало синхронізувалася із цією системою. Всі інші платформи або, можливо, встигнуть до першого вересня, або, скоріш за все, що й ні, а деякі платформи взагалі мають проблеми із підключенням через свою технічну будову. Чому теж я вирішив заговорити про АІКОМ два, оскільки ви знаєте, що із дві тисячі двадцять п'ятого року уся освітня субвенція буде розподілятися саме через АІКОМ. Тому заклади, ті, які не змогли там синхронізуватися із цією системою, будуть мати відповідно певні проблеми, або потрібно буде їм змінити освітню інформаційну систему, та, яка синхронізується із АІКОМ два. Е, тепер трішки розкажу про початок роботи із платформою в нашому закладі. Ми із платформою Едді працюємо вже більше року. Почали працювати із липня місяця дві тисячі двадцять третього року. Е, у нас вже був досвід використання двох інших платформ. Е, з тих чи інших причин е, вони нам не підійшли. І саме в той момент до нас завітав представник компанії Едді регіональний і розказав нам про свою платформу. Які основні, скажімо, такі важелі було вибору саме платформи Едді? Перше, це її будова.
Е, Пан Андрій розказав нам, що на серверах Еді усі заклади зберігаються у вигляді таких сот. Тобто не може бути перенавантаження системи. Якщо якийсь заклад, наприклад, там е- перезавантажує свою, е- скажімо так, соту, то це не впливає на всі інші. Це для нас було таким важливим важелем, оскільки попередня платформа, з якою ми працювали, була нестабільна, саме через перенавантаження. Е, Другим таким моментом важливим це було те, що нам запропонували безкоштовно отримати свій веб-сайт. Тобто на цьому порталі Еді ми ведемо не лише електронні журнали і щоденники, а й отримали доступ до персонального сайту. Це такі основні ключові моменти. Опанувати платформу ми змогли десь протягом двох тижнів. Усі педагогічні працівники е, змогли працювати із платформою самостійно, е, мається на увазі без допомоги сторонніх осіб. Тобто на навчання ми витратили доволі небагато часу. Е, Значний внесок, е, скажімо так, в навчання нам допомогла служба підтримки. Служба підтримки на цій платформі на високому рівні. І так, трішки вам розкажу про електронні журнали даної платформи. Е, значить, що там такого є особливого? Е, по-перше, є можливість автоматичного виставлення тематичних оцінок. Я знаю, що це є і на більшості платформ. Е, також є можливість, наприклад, коригування тематичної оцінки, якщо вчитель, ну, не бажає, щоб вона виставлялася автоматично. Тобто система проставляє автоматично, а якщо є можли-, якщо є необхідність, вчитель може це відредагувати, відредагувати, тобто змінити оцінку. На платформі також є сповіщення відповідні і нотатки у журналі. Що це таке? Сповіщення – це, наприклад, коли вчитель, наприклад, вдома згадує, що він хоче щось повідомити учням. Наприклад, що на урок математики потрібно взяти якийсь інструмент. Може залишити на, е, в журналі відповідно сповіщення, і учні його отримують. Також є можливість залишати нотатки. Е, це такі записи, які бачитиме лише вчитель. Інші учні, там, наприклад, чи адміністрація цих записів не будуть бачити. Е, також хочу розказати, що у журналі, це із останніх оновлень, е, появилась, е, появився середній бал учня. Тобто в кожному журналі автоматично таким невеличким шрифтом біля прізвища ім'я учня появляється середній бал. І кількість поставлених оцінок протягом тематичної оцінки. Це зручно тоді, коли ви виставляєте тематичну оцінку, і, наприклад, якщо в якогось учня недостатня кількість оцінок, ну, можливо, там одна оцінка, так, і ви, скажімо так, можете доставити їх перед тим, як виставляєте тематичну оцінку. З приводу предметів трішки розкажу. Предмети на Еді, мінімальне те, що може зробити вчитель, це створити предмет, наповнити його календарним планом. Є можливість вносити календарне планування поурочно. Ви прийшли на урок, наприклад, ввели тему уроку. Є можливість його заповнити на весь семестр. Ми в себе в закладі практикуємо так, що ми все календарне планування вносимо зразу на початок семестру. А потім, коли вчитель приходить на урок, він просто вибирає із списку ту тему, яка в нього на уроці, і це пришвидшує навчальний процес. Не потрібно вводити кожен урок відповідно цю тему уроку.
Е, Наповнення предмету, окрім календарного планування, може, можна наповнювати ще різними інтерактивними вправами, відеороликами, е, кросвордами, будь-чим, е, що є необхідно для дистанційного вивчення цих предметів. Е, Тобто таким чином ми маємо змогу налаштувати дистанційне навчання на платформі. Е, Під час, наприклад, е, ну, коли організоване дистанційне навчання, коли, наприклад, дитина не була в школі, вона може самостійно опрацювати матеріал, м, опрацювавши той матеріал, який там вчитель виклав в предметі, е, і в кінці навіть пройти тестування. Е, Тестування теж організовується на даній платформі, можна створити тест, оцінки зразу після проходження тесту будуть переноситись в електронний журнал, е, що є таким великим, скажімо так, перевагою нашої платформи. Е, Також трішки хотів розказати про класи, оскільки наша платформа повністю синхронізувалась із АІКОМом в цьому році, відповідно тепер списки учнів і класів е, ми не вносимо вручну. Це все підтягується із системи АІКОМ. Тобто на початок навчального року ми заходимо в наші журнали, в нас вже списки і класи все є. Також педагогічні працівники, інформація про педагогічних працівників також підтягується із системи АІКОМ. Е, Це така е, перевага. Є можливість е, розбивати класи на підгрупи, а також в цьому році в нас з'явилася так, така е, новинка, як міжкласні групи. Е, наскільки я знаю, по інших платформах такої можливості немає. Е, трішки тому тут зупинюсь і розкажу, що таке між- міжкласна група. В нас в минулому році була така проблема, що ми не могли поділити учнів на трудове навчання, наприклад. У нас трудове навчання із двох паралелей, е, окремо діляться на хлопців з двох класів, окремо на дівчата. І таким чином нам потрібно було зробити міжкласні групи на паралелі. Е, З цим були проблеми. На даний момент із е, цього навчального року у нас з'явилася така можливість створювати міжкласні е, групи, що є такою теж е, перевагою нашої платформи. Е, Також у нас на платформі є можливість замінювати вчителя, замінювати вчителя на е, один урок або замінювати вчителя на певний період. Таким чином, той вчитель, на якого вводять заміну, він отримає доступ до журналу вчителя, який, ну, там, основний вчитель в цьому класі. Е, також ці всі заміни, вони е, записуються у спеціальний журнал замін, і ці всі заміни можна буде згодом переглянути, тобто які вони там відбувалися, е, що є долі, доволі зручно. Е, також присутній журнал відвідування, інструктажів і екскурсій. Е, на кінець навчального року минулого е, в нас була можливість сформувати пі ді еф-версію електронного журналу. Е, була можливість згенерувати свідоцтва навчальних досягнень для класів, класів НУШ п'ятих, шостих і табелі відповідно. Е, свідоцтва навчальних досягнень вони були із цими, цими ключовими компетенціями, які необхідні для НУШ. При цьому класний керівник мав можливість змінювати порядок тих компетенцій або додати, чи забирати ті, які йому е, не потрібні.
Е, Ще хочу розказати трішки про мобільний додаток. Е, У нас у жовтні місяці планується запуститись мобільний додаток е, для цієї платформи. Мобільний додаток буде для вчителя і для учня. Е, Для чого він розробляється? Зараз на даний момент є доступ до платформи з будь-якого пристрою, включаючи і смартфон. Але мобільний додаток дасть змогу працювати офлайн. Тобто на випадок, якщо немає світла, немає інтернету, що зараз доволі актуально, вчитель зможе працювати з електронним журналом. А тоді, коли появиться підключення до мережі, дані відповідно синхронізуються, і це полегшить роботу вчителя. Е, Також у нас на платформі е, є е, три види, скажімо так, навчання. Перше – це текстові інструкції, які розміщені по ролям на платформі. Якщо ви вчитель, є окремий е, вид інструкцій лише для вчителя. Він не ознайомлюється там з інструкціями для класного керівника, все розділено по ролям. Якщо комусь незручно читати текстові інструкції, він може переглянути відеоролики, які теж записані відповідно там по ролям, і ви можете ознайомитись із можливостями платформи. Окрім цього, в нас е, кожен день проходять онлайн-вебінари о десятій, о другій і о шістнадцятій годині. Е, у якому вигляді? Е, у, наприклад, о десятій годині вебінар – це просто лекція, де розказують про можливості платформи. О другій годині вебінар проходить у вигляді запитання-відповіді. Користувачі або нові користувачі, або ті, які вже давно працюють з платформою, от виникли в них якісь запитання, вони задають їх коучу, він їм розказує про можливості цієї платформи, що доволі зручно. Також тут організовано на платформі онлайн-навчання як вчителів, директорів, так і адміністраторів платформи. В якому вигляді? Створена навчальна програма, яка наповнена текстовими інструкціями і відеоінструкціями. Вчителі самостійно вдома, в вільний час проходять, опановують ці інструкції, в кінці проходять тестування і отримують сертифікат на сорок п'ять годин, це півтора кредита Е К Т С, який вони можуть використати під час атестації. Е, так. Е, також хочу відмітити із переваг це службу технічної підтримки. Оскільки є досвід роботи на інших платформах, тут вона на вищому рівні. Із дев'ятої по п'яту годину, коли б в нас не виникало будь-яке запитання, чи в мене як адміністратора, чи вчителів, служба підтримки тут завжди нам рада допомогти.
Пан Юрій відповів на питання та зазначив, що завжди допоможе розібратися із системою, надасть необхідні поради всім, кого це зацікавить. Панельну дискусію продовжили Любов Зленко, головний спеціаліст, та Володимир Нечипоренко, начальник гуманітарного відділу, проаналізувавши стан системи освіти за п'ять років, які були поставлені завдання і як вони були реалізовані. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ці завдання визначила стратегічна сесія «Нова українська школа. Виклики освітньої реформи». У дві тисячі двадцятому році педагогічна толока «Реформування системи освіти Миронівської об'єднаної територіальної громади. Реалії і перспективи». дві тисячі двадцять перший рік – педагогічний вернісаж «Історія успіху освітян Миронівщини».
дві тисячі двадцять другий рік. Педагогічний діалог – ефективна модель організації освітнього процесу в закладах освіти Миронівської громади в умовах воєнного стану у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому навчальному році. дві тисячі двадцять третій рік. Педагогічний форум «Пріоритети розвитку освіти Миронівської громади та шляхи їх реалізації у новому дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році». І вже дві тисячі двадцять четвертий рік панельна дискусія «Розвиток освіти в Миронівській громаді у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять четвертому роках від викликів до можливостей».
Чому ми так вирішили поставити сьогоднішню роботу саме таким чином? Тому що сьогодні невеличкий ювілей, коли ми з вами разом, і ювілей того, що ми є у громаді. Тобто фактично ми змінили свій статус від відділу освіти адміністрації до гуманітарного відділу і закладів освіти Миронівської міської територіальної громади.
Під час аналізу, зробленого впродовж п'яти років, враховуючи особливості кожного, від ковіду до військового стану, Володимир Анатолійович наголосив, що освітяни долали всі труднощі, тому що розуміли, настільки важливі завдання на них покладені і що саме від них у великій мірі залежить, як справляться із викликами сьогодення діти.
Це е, психологічно важко, це тяжко не тільки е, учасникам освітнього процесу, це важкі питання для всіх, коли гинуть наші захисники і захисниці, а нам треба працювати і нам треба тримати свій дружній освітянський е, крок і теж е, з нетерпінням чекати е, перемоги. А почали
Модератор зазначив, що освітяни були не тільки частиною навчально-пізнавального виховного процесу, а і вкрай важливого на сьогодні патріотичного виховання, одним із проявів якого є волонтерство.
про волонтерство це особлива мова. Всі заклади освіти активно включилися в таку роботу і допомагали хто чим може, починаючи від малюнків, закінчуючи збором коштів, придбанням необхідного обладнання для наших захисників і захисниць, за що вони неодноразово дякували нашим закладам освіти. Це робота е, досить таки серйозна, і я думаю, що ми її обов'язково продовжимо, адже, ну, скажімо так, спонукати до цієї роботи фактично нікого не потрібно, тому що і діти від е, першокласника до випускника закладу освіти, і вчителі, і адміністрації шкіл розуміють, що це необхідна і дуже корисна справа, особливо в умовах е, війни.
Володимир Анатолійович також відзначив, що за період повномасштабного вторгнення було зроблено надзвичайно багато для безпечних умов навчання.
В закладах освіти створить безпечні умови, і насамперед це велика подяка вам, тому що саме вчителі, саме керівники закладів освіти е, взялися дружно до роботи, і ми з вами змогли створити в закладах освіти, у всіх закладах на той момент Миронівської територіальної громади на сто відсотків найпростіші укриття. Це єдина громада в Київській області, яка потужно і повноцінно вийшла на навчання, ну, в очній формі, в очному форматі, хоча межували їх із змішаною формою, ховались в укриття, звичайно, ламались уроки, намагалися наздогнати втрачений матеріал, втрачений час, і це вдавалося робити, і е, фактично ми досягли повного стовідсоткового виконання програм. Тому ще раз вам щира вдячність. Я думаю, що е, дякувати мушу не тільки я, але і батьки, е, тому що завдяки вашій праці діти вийшли з квартири, з своїх хат, дійшли до храму, храмів науки, виховання. Батьки з полегшенням видихнули, тому що доглянута дитина – <clears throat> це досить таки важко, і це насамперед ваш успіх і ваша праця.
Спікерами панельної дискусії освітян були проаналізовані та підсумовані питання, які є актуальними для всіх працівників освітньої галузі громади. Директор опорного закладу освіти Потіцький ліцей Олександр Зварич виступив по питанню реалізація стратегії реформи шкільного харчування. Директор Полівського закладу дошкільної освіти «Малятко» Вікторія Бордюк – особливості харчування вихованців З Д О. Директор Миронівського інклюзивно-ресурсного центру Оксана Масло – рівні підготовки для дітей з особливими освітніми потребами. Учитель Іванівської гімназії Наталія Кузнєцова – сертифікація педагогічного працівника. Учителі Македонської гімназії Юлія Злочевська та Роман Лебідь – педагогічна майстерність учителів НУШ. Учитель опорного закладу освіти Карапишівський ліцей Світлана Рисько – освітні інструменти сучасного педагогічного працівника. Заступник директора Миронівського академічного ліцею номер два Людмила Лепестій у пошуках геніальності. Практичний психолог Владиславської гімназії Юлія Коваленко – психологічна підтримка. Вихователь-методист закладу дошкільної освіти «Світлячок» Марина Логвинюк – СТРЕМ-освіта для дошкільнят.
Учитель Центральненської гімназії Вікторія Латиш «Організація виховного процесу». Керівник гуртка «Старшокласник» Миронівського центру дитячої та юнацької творчості Яна Володько «Позашкільна освіта Миронівщини». Кожен спікер ділився не тільки власним досвідом по даному питанню, а і акцентував увагу присутніх на важливості його в освітньому процесі. Модератор панельної дискусії Володимир Нечипоренко, підсумовуючи почуте, ще раз зазначив, що саме в синергії досвіду, знань, креативності запорука успішної освіти Миронівщини.
Освіта нашої громади живе і працює, і вона має право на життя і подальшу працю. Тому підтримуємо її, любимо, любимо освіту як самих себе. І пам'ятайте, що е, професія вчителя від Бога, от, а всі решта від вчителя. Тому шани вам, поваги і всього найкращого. Звичайно, навчальний рік, я думаю, не буде легким, він буде важким, агресія продовжується. Ви бачите, що творить ворог, він е, е, закидає нас смертоносною, смертоносною зброєю, яка приносить розруху, приносить смерті мирних людей, дітей, е, жінок, е, наших захисників і захисниць. Тому е, я думаю, що велика шана цим людям і дякуємо Збройним силам України за мирне небо над нашою славною Миронівщиною.